Всіх вітаю вас, малята! До нас сьогодні гість повинен завітати, незвичайний і казковий, добрий, милий, загадковий. Малята, відгадайте загадку, хто ж до нас сьогодні з вами завітає? Хто над головою літає, вогнем хмари розганяє? Так, це дракончик. Наш незвичайний гість заплутався в частинах доби і просить нас допомогти йому з'ясувати, коли ж настають ранок, день, вечір і ніч. І що ж означають учора, сьогодні і завтра. Допоможемо йому? Скажіть, будь ласка, у який час доби дракончик завітав до нас? Зараз який час доби? Малята, у нас є 4 частини доби. Що це за частина доби? Так, ранок. Це за частина доби? День, вечір, ніч. Молодці, малята. А кожну частину доби позначають відповідним кольором. Ранок позначають жовтим кольором. А яким же кольором ми позначимо день? Так, червоним. А яким кольором позначимо вечір? Блакитним. А яким кольором позначимо ніч? Молодці. Фіолетовим. Малята, я вам зараз буду загадувати загадки про частини доби, а ви будьте уважні і покажете мені кружечок відповідного кольору, а дракончик буде уважно слухати і запам'ятовувати. Завітав до тітки ночі, позіхнув, розплющив очі. Всіх скликає на сніданок, прокидайтеся вже. Так, ранок. Сонце в небі високо і до ночі далеко. Коротка у дерева тінь, що за час доби? День. За горою сонце впало, в домі світло запалало. Так, вечір. Вечір серпанком землю вкриває, навколо все стихло, усе засинає. Вечір веде за собою сестричку, місячну зоряну паночку.
Нічку. Малята, розгляньте, будь ласка, малюнки і назвіть частини доби. Розкажіть, що робить дракончик у різні частини доби? А що робиш вранці, вдень, ввечері і вночі ти? Зараз ми з вами пограємося в гру, в яку частину доби це відбувається. Хлопчик робить зарядку. В яку частину доби він робить зарядку? Так, вранці. Дітки граються. В яку частину доби вони граються? Молодці, вдень. Дівчинка читає книжку. Коли вона читає книжку? Так, увечері. Малята, а розгляньте ось цей малюнок. Дітки що тут роблять? Молодці, їдять. Малята, а коли ж ми їмо? В яку частину доби ми їмо? Так, вранці ми що? Снідаємо, вдень обідаємо і ввечері вечеряємо. Умнички. Дівчинка купається. Коли вона купається? Так, ввечері. Хлопчик спить. Хлопчик чистить зуби. В яку частину доби він чистить зуби? Так, можемо чистити вранці і ввечері. Малята, а коли ж до нас приходив з вами Святий Миколай? Вночі. А розгляньте ось цей малюнок. Скажіть, будь ласка, в яку частину доби тут сплять дітки? Вдень. А чому ви думаєте, що це день? Так, вірно, тому що на вулиці світло. А що робить тут хлопчик? Хлопчик прокинувся. І в яку частину доби ми з вами прокидаємося? Так, вранці, умнички. Малята, розгляньте, будь ласка, малюночок і скажіть, що художник намалював неправильно. І поясніть.
Дітки, скільки частин доби ви знаєте? І я вам пропоную самостійно розкласти частини доби в правильному порядку, зліва направо. Малята, день, який уже минув, називається вчора. Цей день уже був, і він закінчився. Що було у нас вчора? День, який іде зараз, називається сьогодні. Ми прокинулися вранці, настало сьогодні. Воно буде весь день, поки ми не ляжемо спати. Що ми робили сьогодні? Яке в нас було заняття? А день, який ще не настав, а тільки буде, це завтра. Цього дня ще немає. Він тільки буде, ми на нього з вами чекаємо. А як ви вважаєте, чим ми будемо займатися завтра? Малята, а чи можна повернути день, який минув? А чому не можна? Який час доби найсвітліший? Який час доби найтемніший? Дракончик дуже радий, що ви йому допомогли. І я думаю, що він запам'ятав послідовність частин доби і зрозумів, що означають сьогодні, вчора і завтра. І він вам говорить: дякую <clears throat> за допомогу. До зустрічі!